Кажу одразу, тут я буду розглядати фільм виключно зі сторони історії та персонажів, там загального враження і усіх цих компонентів. Про фінансову сторону мови не йде взагалі. Бо, по-перше, фільм знімали Apple, а у них натурально чіткот на гроші в реальному житті. Типу, вони одна з небагатьох компаній у світі, яка може купити там Disney зі всіма Марвелами та Star Warsами, і цього не помітити. А по-друге, для них F один це скоріше іміджевий проєкт, напевно. Тож навіть якщо він провалився в касовому плані, ну не страшно, у нас там айфончики продаються. Що вже казати про секундочку, сто сорок чотири мільйона за перший вікенд. Звісно, для того, щоб окупитися, треба зібрати десь півлярда, ну думаю, скоро ми це побачимо. Історія нам розповідає про Сані Хейса, вже підстаркуватого гонщика, який має усі можливі кваліфікації і заробляє на життя тим, що крутить руль. Одного дня його друг приходить, щоб попросити про допомогу. Їм необхідно потрапити в топ десять Формули один для того, щоб команду не продали, а друг не влетів на триста п'ятдесят мільйонів доларів. Оце, я розумію, влетів в якусь тємку. Тож наш старий вовк, який має дуже схожу історію з персонажем Дока Хадсона з тачок, повертається у велику гру. Е, ви думали, я сюди Піксар не припліту? Ага. Крім Сані Хейза Піта, тут ще є й молодий перспективний пілот Джошуа Пірс. Між ними одразу починаються конфлікти, тачка не їде, в технічній команді якісь непрофесіонали, ну все як завжди. Вони повинні пройти через усе це, щоб стати кращими та перемогти. В мене, признаю, дуже дивне відношення до цього фільму. По всім факторам цей фільм мінімум хороший. Його можна подивитися, якщо ви не в темі, і все одно ви отримуєте дуже велике задоволення. Тут класний екшен, прикольна динаміка всередині команди, трохи з неточностями, але розповідають про внутрішню кухню F один. Але є один момент, який мені в цьому фільмі капець не подобається. Я розумію, що в спортивних драмах особливо сюжетом не пограєшся. Ти або молодий перспективний, який йде нагору, або старий, якому вже треба на відпочинок, але ти хочеш поїхати свій останній раз, тому що просто любиш це діло. Як ви розумієте, Apple, щоб два рази не вставати, ці сюжетні тропи об'єднує і сидять улибаються. Якщо ви дивилися хоча б одну спортивну драму за своє життя, крім крихітки на мільйон, напевно, ви точно зможете вгадати, що в фільмі буде і чим він закінчиться. Але, що найголовніше, для мене він не запам'ятовується. Так, перегляд класний, усі двісті п'ятдесят мільйонів мертвих президентів на екрані. Гонки чудові, передають напругу, жарти смішать, персонажі ведуть себе так, як ти від них очікуєш, згідно їх характером. Цікаві локації, прикольні фішечки, які потім мають сенс. Перегляд крутий і вам варто піти на нього в кіно, якщо хочете якогось літнього блокбастеру. Але я вже через півгодини після перегляду майже забув його. Прямо зараз, поки роблю це відео, я напружую увесь свій мозок, щоб згадати, а що там власне було. Цей фільм занадто гарно зроблений. Його неначе робили ремесники, а не художники. А кіно, як на мене, це саме мистецтво.
Давайте коротко поясню, що я маю на увазі. Ремесло – це вміння гарно по технології зробити щось. Ремесло – це теж важко, треба роками полірувати своє вміння, щоб фінальний продукт був якісний. У ремесла є правила, яким треба слідкувати, і об'єктивні параметри, по яким його можна оцінити. Мистецтво же – це щось інше, що існує в більш ефімерному вимірі, я не знаю. Там теж треба довго вчитися і роками набивати руку. Але фінальний результат не має чітких правил. Та навіть більше, якщо мати хист, деякі, як здається, обов'язкові догмати можна ігнорувати. В мистецтві ніхто тобі не скаже, як правильно зробити. Ти повинен сам це побачити і принести глядачу, якщо ми кажемо про кіно. Так от, F один – це гарна, я б навіть сказав, чудова робота майстра, кожен елемент якого працює. В кожний момент перегляду ти отримаєш задоволення, але ось після нього нічого не залишається. Ні роздумів, ні цікавих ідей, ні внутрішніх конфліктів, нічого. Так, я розумію, що дивно таке просити від літнього блокбастера для широкої аудиторії, але, як на мене, це важливо. Той же Топ Ґан Меверік, з яким F один себе весь час порівнює та асоціює, зміг викликати в мене емоції. Ба більше, він зміг викликати їх у інших, через що вони зробили F один. Та навіть Гран Турізмо в мене викликав більше емоцій після перегляду та залишив приємний післясмак. А Бред Піт та Apple – ні. Адже можна зробити цікавий спортивний фільм. Той же Форд проти Феррарі, в якому моменти з конфліктами за треком ледь не цікавіші за протистояння на асфальті. Чи гонка дві тисячі тринадцятого року. Фільм точно не без проблем, але має крутий конфлікт персонажів та завдяки їх динаміці робить перегляд в рази цікавішим та незабутнім. Кожен фільм, який хоче, щоб його запам'ятали, додає якийсь момент, що перетворює його з просто катання мільйонерів по колу на щось більше. F один таких моментів, як мені здається, не дає. Тут є якісь натяки на глибину персонажів чи щось нетипове, але триває цей привид сподівання недовго. І фільм повертається до перевіреної схеми, що відточена роками, якщо не десятиліттям. Іронічно, до речі, що той же Бред Піт грав у спортивній драмі Moneyball. Його, звісно, не назвати мега-успіхом, але фільм майже продав мені бейсбол. Він подивився на гру по-іншому, він показав внутрішню кухню, а оскільки я нічого не знав про гру, ще й тримав напрузі до самого кінця. F один теж намагається це зробити, але виходить у нього дуже погано. Це не моменти, які змушують тебе або вжатися у крісло, чи сісти на його краєчок від напруги. А якесь, а, точно, зараз герой потрапляє в аварію, щоб змінитися, я вже думав, коли вони його вставлять. І незважаючи на все, що вам тут вище наговорив, я раджу вам його подивитися. Це чудовий фільм-атракціон, від якого я хотів трохи більшого, але це чисто мої проблеми. Він точно подарує вам багато незабутніх вражень, якщо ви просто хочете подивитися хороший фільм, який F один на сто відсотків являється. Ну, а я душніла, якому усе завжди не подобається, але якому ще є що вам розповісти.